Доброго дня! Тема сьогоднішнього відео – хто може отримувати пенсію і соціальні виплати одночасно. Дійсно, є така категорія громадян України, і у нас в коментарях під відео на каналі Банківський клуб задають такі питання, і я би хотів сьогодні надати більш розгорнуту інформацію щодо цієї теми. І так, пенсія і соціальна допомога. Стало відомо, хто може оформити одразу дві виплати. Деякі українці мають право на отримання одразу двох виплат – пенсії та соціальної допомоги. Але є умова, яка обов'язково має бути виконана. Так, особи з інвалідністю з дитинства, встановленої до 18 років, мають право на здобуття державної соціальної допомоги. Це передбачено законом України про державну соціальну допомогу особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю. Розмір цієї допомоги складає особам з інвалідністю з дитинства першої групи 100% прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Зараз це 2093 гривні. Особам з інвалідністю з дитинства другої групи це 80% від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Зараз це 1674 гривні. Третя категорія – це особам з інвалідністю дитинства третьої групи, це 60% прожиткового мінімуму для осіб з втратами працездатності. Зараз це 1255 гривень. На дітей з інвалідністю віком до 18 років 70% прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Це 1465 гривень. Також особи з інвалідністю з дитинства можуть одночасно отримувати інші види виплат. Як повідомили у Пенсійному фонді України, людина з інвалідністю з дитинства, якій інвалідність встановлена у віці до 18 років і яка отримує державну соціальну допомогу відповідно до закону України про державну соціальну допомогу особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, може отримувати за наявності права й пенсію у зв'язку із втратою годувальника. Друзі, до нас звернувся за допомогою наш колега Дмитро, який на передовій з початку російської агресії. Звернувся з проханням допомогти зібрати гроші на дрон з тепловізором та автопікап для першого взводу 77-ї аеромобільної бригади 4-го батальйону 14-ї роти. Просимо вашої фінансової допомоги. Посилання на перерахунок коштів знаходиться в описі під цим відео та першому закріпленому коментарі під цим відео. Будь-яка сума допоможе. Всі звіти по збору та звіти по витраченим коштам будемо надавати регулярно. Дякую.